Вугледара, адже ми побачили вчора кадри, як кількома колонами пішли уже серйозно росіяни в напрямку Вугледара, але наша артилерія разом з аеророзвідкою їх знищила на марші.
Так, ситуація в Вугледарі ще одна гаряча точка. Знов-таки підрозділи 155-ї 40-ї бригад морської піхоти вдалося захопити район Дач, але менше з тим наразі наступ окупантів призупинено. Знов-таки введення резервів Збройних сил України дозволив стабілізувати ситуацію. Ба більше того, росіяни очікують контрнаступу ЗСУ саме з цього району. Чим цікавий Вугледар, відстань до, відповідно, Волновахи 20 кілометрів, це ключова залізнична станція, до Маріуполя 70. Основне завдання окупантів – відсунути ЗСУ, відповідно, на відстань, яка не дозволяє тримати під вогневим контролем залізничну станцію, і спробувати прорватися в бік Курахове. Курахове – логістичний хаб і плюс, відповідна, теплоелектростанція. І вихід фактично флаг українському угрупуванню по лінії Краматорськ-Слав'янськ. Але ситуація стабільна.